Пограємо в гру "Велике, маленьке". Сонечко яке? Велике. Хмарка яка? Маленька. Мишка маленька, а котик великий. Кавун великий, яблуко маленьке. Що тут велике? М'ячик. А кубик маленький. Білочка маленька, а ведмедик який? Великий. Дерево велике, а квітка маленька. Що тут маленьке? Машина. Автобус великий. Курчато маленьке, курочка велика. Тато великий, хлопчик маленький. Рибка маленька, жабка велика. Барабан великий, дудочка маленька. Що тут маленьке? Шишка, а гриб великий. Пташка велика, бджілка маленька. Цукерка маленька, а торт великий.